Друзі, всім привіт! Щойно я переглянув відео вбивці Андрія Парубія. І ось в мене в голові після цього перегляду ще більше підозр в тому, що це вбивство було замовлено, зроблено, організоване, сплановане зеленими. Зеленими в, в тандемі з російськими агентами, спецслужбами, які працюють в Україні. Повторюсь, це моя особиста думка. Я зараз висловлю цю думку і в кінці ми переглянемо дане відео, а ви вже робіть свої висновки. Для чого було вбивати Андрія Парубія? Я вже писав в минулих своїх відео для залякування. Для залякування всієї опозиції. Зараз Порошенко бігає з охороною там тридцять-сорок чоловік. А тепер я висловлю свою думку. Значить, дивіться, люди, значить, дана особа заявляє, що він вчинив це вбивство якби помста українській владі через те, що загинув на війні його син. І от він мститься і вбиває Парубія. І коли там журналіст запитує, а чого саме Парубія, та, то він тут заявляє, ну якби це б він десь жив іначе, то він там вбив би Петю. Ну, Петра Порошенка мається в виду. Це один такий факт для тих, хто думає, як він сам себе здав. Він не каже, якби це б я міг би вбити там Зеленського чи Єрмака, то я би вбив би їх. А так, то би Петю. Розумієте, в нього злочинці – це ось та опозиція, яка стоїть до теперішньої влади. І організаторами, як вони це організували, як вони впливали, що вони йому пообіцяли, чи вони його там потім обміняють, якби там він, чи що, ну не зрозуміло як. Але те, що вороги для нього – це опозиція нинішньої влади, да, це іменно ті люди, які можуть стати на заміну цієї влади. І тому оце вбивство відбулося, так само аналогічно, як і Фаріон вбивали. Бо Фаріон була в опозиції до теперішньої влади. Повторюсь, друзі, це моя суб'єктивна думка. Але мені так здається, що вона ось така реальна, як має бути. І організовували не звідти, хто там без тої Росії десь би щось би в Львів організовували, а внутрішні. Внутрішні служби, чи то будуть СБУшники, чи інші, які працюють на тих. А тепер, друзі, ще до, до моїх роздумів. Значить, ви подивіться, Єрмак, його батько, працював там, він закінчував ту школу російську, КГБшну. Він там працював на КГБ.
на розвідку. Як би Єрмак відмовився від свого батька, він все, от такий він завзятий герой, головнокомандуючий Збройних сил України Сирський. Його батько і син живуть в Росії. А Сирський командує Збройними силами України. Та, його заяви там, що він відказався від свого батька, там, від сім'ї, від сина, від всього, він такий патріот України. Чуш, як на мене. Оці родинні зв'язки, як би вони не замилювалися, вони завжди будуть. Так влаштована людина, розумієте? От ми всі люди, ми маємо голову, дві руки, дві ноги, мізки, та фізіологія, от так. У нас є родичі, батько, мати, сини, доньки. І як би показово там наша свідомість не заявляла, та ми відреклися, ми ні, підсвідомість, вона завжди буде, ці зв'язки вони будуть присутні. Друзі, це мої особисті припущення щодо даних подій. А тепер давайте подивимося інтерв'ю з вбивцею Парубія, який заявляє, що вбив Парубія заради помсти, за те, що вбили його сина. Тільки мститься він не тим, хто вбив його сина, а зовсім іншим людям. Якось не складається ця версія. Дивимося.
Визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви...
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Да- Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.
Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, що ви думаєте по даному питанню. Напиши свій коментар. Всім па-па, всім гарного дня.